Друзі, всім привіт! Ви на каналі Квіточки-намистинки. Звати мене Лариса. Я знімаю блог про рослини, про свої квіти. А зараз знаходжусь у відпустці в Чеській Республіці, місто Кутна Гора, і хочу трошечки вас познайомити з красою неймовірною цієї країни. Буду показувати красиві краєвиди.
Díky.
Нині зач. Зараз ми підемо на водоспади. Гриби. Не знаю, чи вони їстівні, але є ось таке. Скали величезні. Не уявляю навіть, скільки їм років. Це так красиво. Піднімаються високо-високо. Річечка маленька, вона протікає через все місто. Там навіть є маленькі рибки. Періодично натрапляємо на ось такі таблички, де вказана флора і фауна цієї місцини. А зараз маємо пройти ось через цей темний тунель. Якщо чесно, то тут дуже страшно. Тут навіть є табличка, де пишуть, що ти тут ходиш, як би це правильно сказати, на власний ризик, <laughs> так скажімо, що небезпека.
Тут дуже темно. Дуже темно. Періодично ось такі просвіти. Подивіться, це просто в скалі висікли цей прохід. Скільки йому століть? Місто Кутня гора, ну взагалі дуже старе. Я потім обов'язково зніму відео і покажу вам старе місто, так зване, там, де архітектура 15-16 століття. Буде обов'язково окреме відео, я дуже хочу поділитися. Я дуже люблю це місто, воно нас прихистило з моєю дитиною на початку війни. Ми жили в Кутній горі 9 місяців. Але потім, звичайно, повернулися додому. Тому що кругом добре, але дома то є дома. Дивіться, який він длиннющий. Ну так страшненько, жуткенько.
Якщо він з фонариком.